Батьки та діти. Олімпіада з ментальної арифметики для дітей та їхніх батьків відбулася у Південному. Інтелектуальні змагання в такому форматі пройшли вперше. Спочатку між собою змагалися діти, потім ці столи зайняли батьки. Завдання для всіх учасників було за певний час розв'язати якомога більше прикладів за допомогою рахівниць.
В цьому році, знаєте, під час війни хочеться, щоб родини, і так ми всі розірвані сім'ї, татусі на війні, і так хотілося, щоб це було вже свято родини, більш сімейне, і залучити батьків. І тому що і ще в нас дуже батьки талановиті всі, тому що і діти талановиті, і батьки одночасно. І за цього дуже захотіли, щоб приймали участь ще й батьки. І, до речі, я подивилася, що вони дуже задоволені.
Організаторкою заходу є керівниця дитячої школи «Індіго» Оксана Терещенко. Учасниками олімпіади стали близько 40 вихованців школи та їхні батьки.
Кого сьогодні більше переживали? За себе чи за дитину?
За дитину, звісно, <laughs> за себе що переживати.
Добре.
Дякую.
А чи конкуруєте вдома з дитиною, може?
Саме в цій сфері то ні. Ну, у мене трошки інша професія, я не зовсім рахую цифри і складаю числа. Я більше юрист.
Під час заходу діти співали гімн та вшановували пам'ять загиблих воїнів.
Як ви думаєте, чи кожен українець має знати гімн?
Так. Так, це про України, які, ну, ми вистоїмо за нашу країну, все буде добре, вона в нас найкраща.
Треба боротися за нашу країну і не віддавати її ніколи, нікому.
Поки батьки писали олімпіаду, юні учасники мали змогу відпочити. Діти відвідали майстерку та власноруч розмалювали собі кепки. Творчу атмосферу доповнив виступ інструментального ансамблю. Музики виконали п'єсу Ніни Прокопець, присвячену Небесній Сотні.
Батьки молодці, сподобалось?
Так. Так.
Наступного року прийдете ще?
Так. Так.
А використовуєте калькулятор?
Ні.
Ні.
Всі учасники отримали почесні дипломи. За особливі досягнення дітей нагородили кубками. Батьки також отримали свої нагороди за участь. Більше дивіться в програмі «Життя міста».